Вельмишановна Тетяна Василівна, щиро дякую за запрошення і дозвольте представити нашу доповідь спільну «Оцінка розвиткового статусу у дітей передчасно народжених». Сьогодні ми з вами розглянемо такі основні питання. Це є траєкторія раннього розвитку мозку, це є ранні віддалені наслідки передчасного народження, що таке розвитковий статус, як його оцінити, яка оцінка, і як попередити порушення. І зупинимося коротко на програмі НІТКАП, дефініція і його значення. Передчасні пологи залишаються глобальною проблемою у світі. За останні 10 років рівень передчасних пологів не змінився. У світі кожна десята дитина народжується передчасно, тобто менше 37 тижнів гестації. За даними ВООЗ, у 2020 році народилося трошки більше як 13 мільйонів передчасно народжених дітей, що складає приблизно 10% від всіх живонароджених. 15% дітей це є глибоко недоношені, менше 32 тижнів, і саме ця категорія дітей є особливо вразлива і особливо заслуговує уваги. 85% дітей народжуються в терміні 32-37 тижнів, і це також є група ризику щодо розвитку нейророзвиткових порушень. І на сьогодні вже є такі результати дослідження, які свідчать про те, що діти, які народилися навіть більше 37 тижнів, але не до 40 тижнів, вони також складають певний ризик щодо несприятливих нейророзвиткових наслідків. Тобто, загалом, передчасно народжені діти, недоношені діти мають ризик нейророзвиткових порушень та атипових траєкторій розвитку. На сьогодні також відомо, що 90% розвитку мозку дитини продовжується ще після народження і продовжується до 5 років. Я з слайду бачимо, що основні процеси, які відбуваються в мозку внутріутробно, вони відбуваються до народження дитини, активно відбуваються. І після народження продовжуються процеси мієлінізації, нейрогенезу, міграції. Тобто така біологічна вразливість, біологічна незрілість, яка виникає внаслідок передчасних пологів, а також при поєднанні цих умов, в які попадає дитина після народження, глибоко впливає на розвиток дитини і має віддалені наслідки. Для того, щоб більше зрозуміти, детальніше зрозуміти, які причини і чим вони зумовлені, повернемося до онтогенезу розвитку систем та органів.
Ми знаємо, що внутріутробний період іде закладка, формування і дозрівання всіх органів і систем. Відповідно до народження, бачимо, до народження фактично завершується формування, дозрівання всіх органів і систем, проте нервова система продовжує далі розвиватися. І якщо будь-який несприятливий фактор діє під час вагітності і є причиною передчасних пологів, то відповідно порушується формування і дозрівання всіх органів і систем, в тому числі центральної нервової системи. І це є критичним періодом для нервової системи, тому що саме в третьому триместрі відбувається активний розвиток центральної нервової системи. І відповідно порушуються оці важливі процеси нейродиференціації, нейрональної міграції, нейрогенезу, синаптогенезу, апоптозу, які забезпечують нам когнітивні функції новонародженої дитини. І відповідно це є основа для нейропластичності. Але поза тим, поза біологічними факторами, незрілістю та вразливістю центральної нервової системи діють інші фактори. Це є соціально-екологічні. Попадаючи в такі умови відділення інтенсивної терапії, поєднання, взаємодія між цими факторами, які відбуває саме в цей період, коли відбувається критично швидкий розвиток центральної нервової системи, це є причина для формування атипових траєкторій розвитку дитини. Має значення також і стан дитини, і стан матері. Якщо говоримо з боку дитини, це є гестаційний вік. Чим менше дитина, тим відповідно більший ризик і більші наслідки. Також неонатальна патологія, яка виникає в ранньому неонатальному періоді. Це є ураження мозку, це є неонатальні судоми, це є неонатальний сепсис, це є ретинопатія, постнатальні стероїди і особливо на сьогодні наголошується на стресі і болю відділення інтенсивної терапії. Всі ці фактори підвищують ризик моторних порушень, когнітивних порушень, поведінкових порушень і є причиною, є ризиком поганого позитивного скринінгу на рак. Сторони матері також є певні чинники, які впливають на розвитковий статус дитини. Це є низький рівень освіти, це є низький соціально-економічний рівень статус батьків, це є певний соціальний стан жінки, одружена, неодружена, стан депресії, ожиріння. І вже доведено таку особливість про ризик когнітивної затримки у дітей в двохрічному віці, якщо дитина виписується і знаходиться під наглядом служби захисту дітей. Також фактори ризику щодо догляду – це є відсутність допологового спостереження, це є відсутність антенатального введення стероїдів, а також відсутність грудного вигодовування.
Тобто передчасні пологи викликають серйозний виклик, дають серйозний виклик щодо наступного розвитку дитини. Звичайно, ранніми наслідками передчасного народження ми всі стикаємося в нашому повсякденному житті. Це в першу чергу ураження нервової системи, починаючи від крововиливів внутрішньошлуночкових, від перивентрикулярної лейкомаляції, а також можуть бути субклінічні ураження, які можемо не побачити при скринінговому нейросонограмі, але тим не менше вони впливають на когнітивний і психомоторний розвиток. Можуть бути порушення, важкі порушення з боку дихальної системи, можуть бути порушення зору і слуху, ретинопатія, сенсоневральна втрата слуху, а також інфекційні проблеми у цій категорії дітей. Але є ціла низка віддалених наслідків. Ми всі маємо вже свій досвід і маємо своїх пацієнтів, і бачимо, і знаємо про те, що високий відсоток дітей, передчасно народжених, особливо глибоко недоношених дітей, мають часті порушення, труднощі в навчанні, академічну неуспішність, мають затримку мовлення, мають порушення поведінки, емоційні проблеми. На сьогоднішній день також ми знаємо про те, що це також категорія дітей, у яких є підвищений ризик розвитку аутизму і психічних розладів. Тобто діти, які народжені менше 32 тижнів, мають підвищений ризик щодо віддалених наслідків розвиткового статусу. Що ж таке розвитковий статус? Це є комплексна оцінка функціонального стану дитини, яка включає як фізичний, так і неврологічний статус, основними компонентами якого є моторний, когнітивний, мовленнєвий, емоційно-соціальний розвиток. Основними проблемами розвитку, які включає цей розвитковий статус, це є моторні порушення, порушення моторики, порушення тонусу, порушення координації, затримка мовленнєвого розвитку, який може бути пов'язаний як із дефіцитом когнітивним, так і з порушенням сенсорних шляхів, порушення поведінки і навчання, синдром дефіциту уваги, гіперактивність таких дітей, затримка когнітивного розвитку, особливо дітей, народжених менше 32 тижнів, і соціально-емоційні труднощі. Міжнародний консорціум з оцінки результатів виходжування дітей представив таке наглядне колесо наслідків виходжування передчасно народжених дітей, який охоплює основні компоненти. Це є фізичний статус, це є когнітивно-ментальний і соціальний. Фізичний статус включає особливості харчування, нутритивний статус, показники фізичного розвитку, включає показники респіраторної функції, рухової, Наявність інвалідності чи ні, необхідність повторної госпіталізації, а також включає порушення сну, зору, слуху. Когнітивно-ментальний статус включає показники нейророзвитку, когнітивні здібності, поведінки, а також стан депресії, тривожності. І соціальний статус – це є вплив на сім'ю і сім'ї, комунікація, якість життя, пов'язана із здоров'ям дитини, стосунки з іншими людьми і однолітками, соціальне функціонування і особливості навчання. Як ми можемо оцінити розвитковий статус? Які є додаткові інструменти для оцінки розвиткового статусу? Як, хто і коли проводить оцінку? На сьогодні є європейські рекомендації, Найсівський гайд по розвитковому катамнезу дітей, саме які народжені передчасно. Згідно цих положень зазначається, що діти, які народжені передчасно, мають високий ризик порушень і розвитку. І саме діти, які народилися в терміні гестації до 30 тижнів, вони потребують посиленого спостереження та підтримки до досягнення ними двохрічного віку скоригованого. Немовлята, які народилися в терміні гестації від 30 до 36 тижнів, які мають фактори ризику, вони також потребують посиленого спостереження. Діти, які народжені до 28 тижнів гестації, мають високий ризик щодо незадовільних негативних наслідків. І, відповідно, такі діти потребують посиленого спостереження до 4-річного віку без врахування скоригованого віку. А що це означає посилене спостереження? За рекомендаціями посилене спостереження за цією категорією дітей – це є залучення мультидисциплінарної команди. Тобто це є неонатолог-педіатр, який обізнаний з цими проблемами, це є дитячий невролог, це є ерготерапевт, фізіотерапевт, логопед. Команда, мультидисциплінарна команда, яка працює зараз у нас в катамнестичних кабінетах. Основні етапи моніторингу розвиткового статусу – це є неонатальний період, коли проводиться скринінг на неврологічні розлади, це є 1 рік скоригованого віку, це є 2-3 роки, коли оцінюється мова, когнітивний розвиток, і 5-7 років це є підготовка дитини до школи, поведінка та емоційна сфера. На сьогодні існує ціла низка інструментів для визначення порушень розвиткового статусу. Це золотим стандартом, ми всі знаємо, це шкала Пейна. Також на сьогодні і в Україні ми маємо таку анкету, анкета за віком та етапами розвитку або ICQ, третє видання. Це є і іншими такими інструментами стандартизованими, це є Денверська Шкала розвитку, це є Гріфітс, ментальна шкала, це є батьківський опитувальник, за допомогою якого можна оцінити, запідозрити порушення.
А як видавниця вона власне Жашків.
А також є низка шкал, які дозволяють визначити порушення моторного розвитку.
Доступно.
Якщо зупинитися коротко на певних шкалах, наприклад, Денверський тест розвитку рекомендується для дітей від 0 до 6 років, і він включає в основному визначення оцінку чотирьох сфер.
Да? Помісячно. Все зрозуміло. Мгм.
Це є особиста соціальна сфера, це є дрібна моторика, адаптація, мовлення, груба моторика.
Звісно,
Шкала психічного розвитку Гріфітса також вона оцінює стан дитини психомоторний та психічний від 0 до 8 років.
Звісно, то
Також вона оцінює і загальний рівень розвитку, і основні домени психомоторного розвитку. І є звичайний батьківський опитувальник, за допомогою якого можна визначити порушення. Я би хотіла зупинитися більш детальніше на ICQ або анкета за віком та етапами розвитку. Це є інструмент скринінгового методу оцінки стану дитини, який вивчає 5 основних сфер. Це є спілкування, велика моторика, дрібна моторика, вирішення проблем або когнітивні порушення і особистісно-соціальний розвиток. Саме цей інструмент є рекомендований ЮНІСЕФ для оцінки психомоторного розвитку, враховуючи його високу специфічність, чутливість та прогностичну цінність.
Сейчас треба, щоб мені це велика
Цей опитувальник розроблений для вікових категорій від 2 місяців до 60 місяців, тобто це є 5 років.
Ага.
Кожна анкета містить 30 запитань, які стосуються 5 основних сфер розвитку дитини і є загальний розділ. Батьки, читаючи запитання, оцінюючи навички дитини, вони можуть відповідати так, є ця навичка у дитини, або іноді вона спостерігається, або її ще немає. Відповідно до цього проводиться тестування, загальна калькуляція балів. Так виглядає цей опитувальник, який складає, відповідно, включає ці сфери: сфера спілкування, дрібна моторика, велика моторика, вирішення проблеми та особисто соціальне. Отримані бали, які далі ми визначаємо, вони порівнюються з тими пороговими значеннями, які є для кожної вікової групи. Відповідна сумація тих балів дає можливість оцінити, чи скринінг позитивний, чи скринінг негативний.
Я іншою користувалася. Щось така такого характеру, щось до 10 може потім інше.
Скринінг позитивний, якщо бал дитини є нижчим за очікуваний, принаймні хоч в одній сфері. І, відповідно, як Як це виглядає? Якщо показник оцінки знаходиться в білій зоні, то це означає, що дитина розвивається відповідно в міру. Якщо показник знаходиться в сірій зоні, відповідно відповідає мінус 1 сігма, і рекомендації в такому випадку це є стимуляція тої зони саме, а через місяць повторний скринінг. І якщо відноситься до чорної зони, то відповідно, що дитина потребує до обстеження і відповідно повинна скеровуватися далі на дообстеження. Як попередити виникнення нейророзвиткових порушень у передчасно народжених дітей? Я би хотіла тут передати слово своїй колезі, яка мала можливість безпосередньо бачити оці особливості виходжування передчасно народжених дітей у країнах Європи.